Людина так влаштована, що не може постійно працювати в одному режимі. Важко залишатися продуктивним і знаходити сили, коли у нашій країні війна. І ми всі переживаємо втрати ледь не кожного дня. У цей момент важливо себе підбадьорити і мотивувати, щоб зсунутися з мертвої точки. Аби знати, як зробити це правильно, ми поспілкувалися з практикуючим психологом.
Щоб зсунути себе з мертвої точки, необхідно розуміти, для чого нам з неї зсуватися. Ми можемо подумати про те, якщо ми будемо лежати сьогодні, лежати завтра і післязавтра, то нічого не поміняється. А зараз нашій країні необхідні зміни і зміни на краще. І ми зараз маємо таку чудову нагоду бути однією з ланок у цих чудових змінах.
За словами психолога, шукати мотивацію потрібно там, де вона у нас була раніше.
Подумати про те, а що раніше доставляло мені задоволення. Що це було? Це моя сім'я, мої друзі, мої діти або моя професія. І озирнутися назад і глянути на те, які у мене були почуття, коли я це робила або робив. Якщо таких ми не можемо знайти речей, які нас раніше радували, мотивували, ми можемо думати про те, а що би зараз я зміг робити в той час, коли я є зараз.
Задля пошуку мотивації потрібно звернути увагу на свої сильні сторони, подумати, чим зараз можна допомогти нашій країні або рідним.
І якщо я навіть сам нічого не хочу, може я можу комусь допомогти робити те, що він може і хоче робити. Може я можу стати у нагоді у якійсь великій справі і бути частиною цієї справи.
Найголовніше – діяти і ніколи не зупинятися.
Пробувати сьогодні, завтра, післязавтра. Так не буває, що ми спробували і у нас одразу все вийшло. Але ми можемо пробувати, у нас є безліч шансів знайти те, що нам подобається.
Отже, аби підтримувати свій емоційний стан у нормі та триматися на плаву навіть в умовах війни, святкуйте навіть маленькі перемоги, робіть те, що любите, зосередьтеся не на самих проблемах, а на їх вирішенні.